Цього тижня до Дня ментального здоров'я у Меган Маркл було кілька робочих виходів. І окрім того, що для одного з виходів вона обрала дуже красивий костюм з дуже таким цікавим гудзиком, я звернула увагу на її сережки. А все тому, що її сережки від українського бренду Гузема. Це ось такі сережки-клюшки з діамантами за 65 тисяч 400 гривень. Ще раз поближче, як вони виглядають на Меган. Але на цьому любов Меган до сережок Гузема не закінчилася, тому що на її наступний день вона також обрала сережки від цього українського бренду. В бренді Гузема є дві варіації цих сережок. Вони є маленькі кулі за 79 тисяч 900 гривень і є такі самі, але великі кулі за майже 100 тисяч гривень. Мені чомусь здається, що це маленькі кулі, хоча, може, і великі. Як вам здається, це великі чи маленькі кулі? А взагалі я вважаю, що це дуже мило, що Меган Маркл обрала для своїх виходів саме прикраси від українського бренду.